Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Наступного тижня міністр оборони Умєров планує звільнити половину своїх замів. Наші джерела в Кабміні, пише телеграм-канал Труха. У той же час ті, кого звільнять, будуть висаджені з конфіскацією. Наказ США та ревізорів, які жахнулися від цифр. Крісло захиталося і за Умєровим. За інформацією блогерів, його звільнять паралельно з цим. Ярош з понеділка може зайняти крісло заступника міністра України, та Залужний і союзники переконали Зеленського і нардепів. Дана Ярова уже там розносить та робить вітер. Корупціонери у шоці, адже Ярош попереджав. Зрадників розстрілювати потрібно, сюсюкатися з ними тепер ніхто не буде. Голоси є понад 350. Тандем генерала і президента може уже працювати. Єрмак відходить у небуття. В той же час блогер Джон Сміт зазначає наступне. Генерал Муженко в інтерв'ю каже, що Залужний в квітні сказав йому, що пряма вказівка Зеленського, щоб Муженко покинув командний пункт. Просто уявіть рівень цієї ницості. Навіть під час вторгнення, коли ціна знищення країни, коли усіх нас ворог міг повбивати, ця істота виганяє від прийняття рішення єдиного генерала в країні, який мав безцінний досвід керування армійською групою у 2014-2015 роках в умовах швидкоплинних бойових дій з маневруванням величезної маси військ на сотнях кілометрів. Досвід, який відрізняється від усього того, що отримали інші наші офіцери і генерали, у тому числі за всієї поваги. Генерал Залужний, який здобували командний досвід вже у бойових діях позиційної війни 15-22 років. Муженко ще у 2017 році провів стратегічну командно-штабну гру з моделюванням всього того, що потім орки зробили у 22-му році. Він вже тоді відпрацьовував наші дії у відповіді. Ще тоді, я пам'ятаю, ЗСУ відпрацьовували швидкі перекидання бригад на сотні кілометрів між напрямками ворожих ударів. Це безцінний досвід для стратегічного командування. І такого офіцера Зеленський наказує викинути з командного пункту. Людські жертви та пофіг, просто ганьба і позорище. І поки політики думають про вибори, піаряться та роблять антидержавницькі кроки, Залужний, крім війни, встигає здобувати довіру, авторитет та допомогу від наших союзників. За словами політолога, спільна мова керівників НАТО і США є принциповою перемогою, тому всі конкретні питання постачання зброї вирішуватимуться позитивно для України. Залужний переконав наших союзників, Україна може перемогти. Наша влада не весь народа. Сила і правда в руках ЗСУ. Іншого виходу зараз, ніж повна переконлива демонстративна перемога України над Росією, для Заходу немає. Більше про це розповів американський політолог Андрій Піонтковський в ефірі «Еспресо». Ви ж пам'ятаєте, який потік статей ліберальної демократичної американської преси було спрямовано на нас у червні, липні і першій половині серпня про те, що наступ не досяг поставленої мети, те, що ми взагалі відчуваємо українцям, які не можуть перемогти росіян, тому розмірковуємо про переговори, компроміси тощо. Але зараз ті самі газети після концептуального перевороту в американській Адміністрації розробляють інше. Вони повторюють тезис, що, можливо, наступ не досяг поставлених цілей, але вони задаються питанням, чому? Тому що неможливий наступ без підтримки з повітря, бо ми не надали літаків, не забезпечили цю перевагу, зауважив політолог. Андрій Піонтковський додав, що та група, яка тепер заволоділа ініціативою в Білому домі, робить протилежні висновки. Відповідно, які можуть бути зараз переговори після заяви Байдена про те, що якщо ми дамо розчленувати Україну, то програємо перед усім світом і дамо сигнал усім майбутнім агресорам. Висновок: треба діяти тут і зараз. Тому винних інших наративам. Ми мусимо виправляти цю помилку і повинні надати усе озброєння Україні для весняного наступу. Що стосується літаків, з великим запізненням, але все це реалізується. В європейських країнах відбувається підготовка пілотів. І гадаю, що це тепер технічні питання, які вирішуються в робочому порядку і вирішено, на мій погляд, вперше. За підсумками візиту Зеленського я дійшов висновку, що після кількох років болісних вагань колективний Захід зробив нарешті свій вибір у війні. Іншого виходу зараз, ніж повна переконлива демонстративна перемога України над Росією, для Заходу немає. Це не лише рішення США і колективна позиція НАТО. Не випадково у ці дні, коли звучала ця заява, виступив Столтенберг. Він знову повторив, що ми укладемо перемир'я і зупинимо війну, то Україна більше не буде. А якщо продовжимо підтримувати Україну, дамо необхідне озброєння, то вона здобуде перемогу, прокоментував він. За словами Піонтковського, спільна мова керівників НАТО і США є принциповою перемогою, тому всі конкретні питання постачання зброї вирішуватимуться позитивно для України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.